Тієї миті, коли двадцятирічна Анна приймала вітання з днем народження, російська ракета влучила у сусідній під'їзд. Ударна хвиля розтрощила вікна, а численні уламки полетіли просто у дівчину.
Пам'ятаю, що ранок почався добре, там мене привітали з днем народження. А потім ми збиралися ввечері піти погуляти, сходити в кіно, але, не знаю, чомусь вирішили ще посидіти вдома. А, і мені подзвонила троюрідна сестра, я вийшла на кухню, ми з нею там розмовляли, вона мене вітала. Я якраз стояла біля вікна. От, і в якийсь просто момент а, одразу нічого не бачу.
Один з уламків тоді застряг усього в міліметрі від сонної артерії дівчини. Їй дивом вдалося вижити.
Я стояла на кухні, а вся рама так від вікна вилетіла, і плита, яка була зверху на четвертому поверхі, вона могла впасти. Тобто, тому було дуже, не знаю, <laughs> страшно, небезпечно, і я думаю, що просто мене врятувало те, що в мене був день народження.
У Дніпровській лікарні дівчині надали необхідну допомогу. На жаль, через поранення ліве око вберегти не вдалося. Це дівчина переживає найболючіше.
Те, що нагадує, це око. У мене немає ока, це штучне, і тому я постійно відчуваю цю темряву, нічого не бачу, і а, це дуже складно. І тому це завжди буде нагадувати цей день. І все.
На обличчі Анни все ще залишились рубці та шрами від поранення. Нині дівчина готується до весілля і хоче позбутися слідів від російської ракети. Тож за допомогою звернулась до пластичних хірургів Центру естетичної медицини першого медоб'єднання Львова.
Ми почали перший етап лікування – це шліфування на С О два лазері деяких рубців, а також одночасно топічне нанесення Пі Ар Пі, тобто відцентрифугованої плазми для пришвидшення регенерації після шліфовки. Наступний етап ми сплануємо згодом.
Спеціалісти зазначають, що новітнє обладнання дасть змогу здійснити бажання дівчини і забрати усі шрами з її обличчя.
Ми очікуємо зменшення застійної гіперемії, ми очікуємо зрівняння рубця з сусідніми тканинами, ми очікуємо стимуляцію вироблення колагену нормального, тобто максимальний камуфляж рубця і схожість його з навколишніми здоровими тканинами.
Через певний час Анна прийде на повторну процедуру. Їй таких потрібно декілька. Додамо, що лікування пацієнтки відбувається в межах проєкту «Не до краси». Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.